Гля, яка малесенька посилочка з Решетилівки до нас приїхала, да? Як думаєш, що тут могло до нас приїхати? Ого. Ти поняв, ще й в одному пакеті. Чікс. Чікс. І що тут пишуть? Латунь, алюміній, нікель, аналіз зробили у вас. І аналізи зробить перший і другий зразочки. Аналіз знов. А, блядь, колюче, сука. Де сітка якась. А пехаль включений?
Мгм.
Не включений. Соответственно, хай включається. А де ж у нас той нікель? Ну, це латунина. Інтересно, де ж. Де ж той нікель в посилочці два кілограма? Ну, це, в принципі, аналіз номер два ми можемо і без спектрометра зробити, да? Можемо?
Угу.
Дивись, якщо е, в трансформаторного заліза іскра летить на метр, то це вже не цінний матеріал, це звичайнісіньке залізо. А що тут у нас? Іскра поганенька. А магніт не магніт? Не магніт. Ну, е, найкраще, що це може бути, це нержавійка восьмерка. Але якщо чесно, то я трошки сумніваюсь. Я думаю, що це щось трішки гірше, да?
Та ні, воно.
Воно?
Угу.
Ну, іскра як у восьмерки. Да. Це нержавійка вісім відсотків нікеля, вона. Ну, це алюміній, алюміній. Алюміній, алюміній, алюміній. А, тю, блін. Ти поняв, не можу понять, на дні нічого немає. Ну, диви. <laughs> На дні нічого немає, я собі ковиряюсь, ковиряюсь. Незрозуміло взагалі. Да. Отака от штука. Бач, подиви, як блистить його переріз. Гарно блистить. І е, бачиш, тут є зеленуватий відтінок. Цей зелений, зеленуватий відтінок, він е, притаманний нікелю, да? Диви. Нікель, обов'язково магнітний метал, варіантів немає. Потім іскри в нікеля сіки.
Нуль.
Нема. Заховав.
Приклеїв.
Приклеїв. <laughs> Дальше не будемо доказувати. І сам хімічний аналіз. Ну, вірніше, аналіз хімічного складу. Бачите? Нікельок. Отака штука у нас на сьогодні триста п'ятдесят гривень. Так що, бачите, магнітні залізяки також бувають доволі таки цінні. Що ж, ми погнали розбирати дя- далі. Дякую вам за посилочку. В принципі, аналіз обох зразків зробили. Е, матеріал нормальний, матеріал прийомний. Чекаю від вас наступних, а від вас, звичайно, лайків, підтримок і посилок.